Молодці! Зробили з вами.
Давай собі правду.
І сюди.
Кидай у відерце, Соломія.
Опа!
Молодець, Соломія.
Жолудь, так? Кидай у відерко. Хай буде з водичкою, кидай туди.
Кидай сюди жолудь. Бери ще.
До себе ручки. Так, а тепер долоньками.
Давай.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. І до себе ручки.
You.
You. Так. І стаканчик поставте в коробочку.
Ти капай собі, набирай.
Та вона витягнула. Хоче.
Капай, Соломія, капай.
Дивись, який буде рожева така піна.
Натискай отак, аби водичка Получається, Янчику?
А ну діставай ще, діставай. Не горошок, на.
Жовтий. Куди ти покладеш жовтий, Соломія? Куди жовтий? Шукай. Молодець. Що там є?
Ручками розкриваємо все все витягуємо в стаканчик.
Є, а ну шукай, шукай, що там, що там. Так, давай, що там є?
Витягай, витягай.
А ну виймай, виймай.
І клади в скляночку, молодець.
Що там передай?
Що там таке? Тут така бусинка, так?
Так, ставимо у стаканчик.
М?
Є?
Молодець. Так, скупилися ми трошки в Епіцентрі. Я взяла ґрунт для фікусу, трошки горщиків, там а, агроперліт. Ще таку наліпку ми на машину взяли, щоб нас всі боялися, так, Соломія? Бо... Фу, кака. Бо кришки є, а банки закінчились, прийшлося ще трошки кришечок тут взяти. Може, тут і дорожче, ніж скрізь, але спеціально за ними кудись їхати я не буду. Все. Поїхали, татові треба надіслати посилку. Дійсно настала вже справжня осінь, а це означає, що, що пора пересаджувати рослинки, заносити їх додому. На горі Піп Іван випав сніг, і вночі до нас ідуть заморозки. Лорі. Привітико. Всі мене так зустрічають. Лорі! Все. Отже, мені треба прибрати шланг. Качкам в сараї треба постілити сіно, щоб тепленько було, і курочкам. Марго своя шубка є, їй тепло. Пооб'їдала мені тут все. І мій гібіскус. Лорі! Як їм не холодно оце купатися? Я в шапці, в курточці, а вони купаються.
Отже, пеларгонії посаджені. Ось таким чином я їх висадила. Тут дві штучки ампельних, оце великий кущ рожевої окремо, і тут всі підряд. І тепер треба обробити обов'язково землю від шкідників. А з розмарином в мене інша історія. Пам'ятаєте той великий кущ, що купляв Віталік мені в минулому році у жіночці на ринку? В нього була така вбік гілка, яку я навесні прикопала. Але я думала, що зараз буде в мене два кущики. А виявилось, що в мене тепер їх декілька. Буду роздавати друзям, мамі щось лишу, не знаю, куди мені стільки. Цей собі сто відсотків залишаю, бо це мій рідний. А тут вже є саджанці. Класно. В цьому регіоні ця рослина дуже файно росте. Так, занесла я трояндочку до хати, слава Богу. Ледь затягнула, тому що за літо добряче підросло деревце. Ось ще квіти є, і ще там є бутони, буде розквітати. Я сподіваюся, що їй тут сподобається, тут тепліше. І ось поставила я сюди кімнатні рослинки. Трошки я не встигла. У мене коліус підмерз, сильно підмерз. Я сподіваюся, що він відійде. Ну, якщо ні, <laughs> значить така доля. Хочу ще хлорофітум об'єднати в один горщик. Така краса. Всі вже запалюють хати. Така краса. На вулиці так пахне осінню. В хаті тепло, на вулиці холодно. Дуже затишно зараз.
Так, настала осінь, у нас же така справжня осінь. І я дістала мішок, де речі на Соломійку завеликі були минулого року. Зараз буду перебирати, що тут є на неї. Потягнули. Що там смачне знайшла? Так, знайшла я ось такий чобіток, нам віддавали. Це якраз зараз коло хати бігати. Трошки подряпані, якраз нам на вулиці лазити в самий клас. Ще ось такі чобіточки зимові, так само нам зараз підходять. А це взуття ще завелике на нас. Відправляється назад на зберігання. Так, перебрали. Це ми лишаємо. Нам якраз зараз біля хати лазити. Це маленьке, це ми віддамо. Це ще завелике, а це, а це вже все маленьке. І це, мабуть, вже піде на смітник, тому що воно там з дірками, з плямами, воно вже своє відпрацювало. Оце все я зібрала на благочинність віддавати. Там є навіть якісь іграшки мішини, там є е, таке, що на Соломійку ще завелике, але в нас такого е, добра ще багато лишається. Ось цілий пакунок іграшок я віддаю. Е, тут ті, що цілі. Я не віддаю поламані, як мені часто потрапляються, бо ми щось теж беремо з благочинності для Соломії. Собі нічого такого не беремо, тільки для дитини. І там суто іграшки, які... Соломічка, то вже діткам піде іншим, маленьким, то ти вже виросла з того. Там ідуть цілі іграшки, єдине, що може десь якісь, може десь якусь іграшку треба буде ставити батареєчку. А так все тут ціле, все гарне, теплі, і літні, і на маленьких, і на постарше діточок є. Коротше, повеземо. А ми, в свою чергу, получили гуманітарку від Caritas. До речі, ми получали колись вже продукти. Це було у грудні минулого року. І ось знову получили. Тут є макарони, тут є рис, цукор, борошно, вівсянка, солодощі, чаї. Соломія тут вже порядки наводить. Олія та згущене молоко. А? І І декілька консерв. Ну, е, я скажу, що дуже достойний пакунок. Нам вистачить надовго з урахуванням того, що приїде Міша, а він любить і макарони, і солодощі. Тож будемо їсти. Скажи дякую за допомогу. Кіно привіз кур'єр посилочку. Будемо розпаковувати, що тут є. Це речі, які я замовляла для Соломійки за гроші, які подарували на день народження їй. Магазин Next. Це дуже е, файний одяг, дуже відомий бренд. Зараз будемо дивитися. Я вже не пам'ятаю, що замовляла. Отже, тут в нас набір легінсів, такі в рубчик, а, гумачки утеплені, двадцять третій розмір. Набір колготочок, три пари. І ще ось такі уги з водовідштовхуючим покриттям. Соломія вже намагається взутися. Ось такі чобітки на зиму тепленькі. Підійдуть нам під колір. Я спеціально такі вибирала під наш комбінезончик зимовий. Ну що, міряємо? Ну що, тобі подобаються? Зручні? Такі файні. Де пальчик? Ось пальчик. На тепленькі шкарпеточки і буде файно. Так, міряємо далі. Так, ось такі гумачки з утепленням на мокру та брудну погоду. І розмір теж двадцять третій, якраз їй буде і на весну. Беру з запасом, бо речі не дешеві. Якщо враховувати, що ми не одягали шкарпетки, просто взулися на босу ногу, там є простір зайвий. Ну, а якщо одягати колготочки або тепленькі шкарпетки, то буде плотніше сидіти взуття. Тобі подобається нове взуття, Соломія? Ану, пройдися, пройдись. Покажи. В неї нога дуже швидко росте і вже така велика. Вони можуть здаватися на вигляд грубіші, але насправді вони їй якраз. І п'ять пар легінсів. Теж вони трошечки будуть на виріст. Такі ніжні кольори мені захотілося для неї. В неї є е, толстовочки, кофтиночки якраз мають підійти під цю кольорову гамму. Ось такі. Я тепер навіть і не знаю, як її одягати, бо всі такі красиві. Вони м'якенькі, вони такі дуже-дуже приємні на дотик.
І три пари колготочок. Таких а, плотненьких, темно-синій, бежевий і червоний. У нас є сукні теплі, під які нам ці колготочки мають підійти. І ще чекаємо посилочку від сенсей. Вона має теж на днях прийти. Там буде і шапка, там ще будуть речі. Відпочиваєш? У нас з'явилася нова проблема. Бачите вушко. Де ти пішла? Іди сюди. Іди. Сидіть. Молодець. Ось вушко, не можу ближче показати, щоб вона не тікала від мене. У нас почався розвиватися демодекоз. Це підшкірний кліщ. Це дуже-дуже неприємна хвороба. Ми вже були два рази на прийомі у ветеринара. Слава Богу, що більше очагів ніяких немає на тілі, тільки оце єдине вушко. Два рази нам робили якісь там дуже важкі уколи, але, як на мене, результату нема. Якщо чесно, мені здається, ті корочки ще більше стали. Сюди налітають мухи, тому що там а, сочиться кров. Покажи вушко. Гля, які вони противні, ці мухи. Сидіть. Тут сочиться кров і мухи сюди наліпають. Я обробляю це йодом і йодоформом сиплю, для того, щоб воно підсихало. Шкіра тут відпадає, корочки постійно наростають. Бачите, знову прилетіла. І оце вони її так мучають. І так само на тильній стороні вушка. Чекай, Лорі, Лорі, чекай. Чекай, чекай, чекай. Ось на тильній стороні вушка так само, бачите, це все корочка, яку я вже обробила і присипала йодоформом. Такі маленькі, такі краплиночки крові постійно виступають, образується, створюється така скоринка і сідають туди мухи. І воно, скоріше за все, дуже-дуже чешеться. Я нещодавно її вичухала, в неї в паху, під мишками, все чистеньке, ніде нема ніяких очагів, але оце вушко.
І вушка чисті, всередині сама раковина, і там я все одно там капаю, там все чистенько. Ось тільки це вушко. Я нещодавно вам показувала, як я планую свій тиждень в зошиті. І мені зробили дуже приємний подарунок, несподіваний, неочікуваний від а, дітей нашого кума, які живуть зараз в нашому будинку у Харкові. Ось такий планер. Вони, подивившись моє відео, вирішили мені подарувати. Хтось казав, що ці планери дуже шкодять покриттю самого холодильника. Не знаю, подивимося. Завжди можна відполірувати холодильник, саме покриття. Один планер іде на місяць такий. От, до речі, можете, якщо буде цікаво, подивитися, ось є сторіночка в інстаграмі. І такий на тиждень. Є усілякі приємності. Потім на кожен день йдуть завдання. Сьогодні у нас п'ятниця. І ось вже на суботу я написала, що буду дописувати. Потім трекер звичок. Тільки вітаміни я встигаю пити, ні планку, ні вакуум я не роблю. Тут я пишу в основному якісь списки, типу, що купити. Ось татові ми надсилали посилочку, які речі йому треба було. Тут афірмація в мене, що перше в голову прийшло, то й написала. Тут на місяць важливі якісь завдання. десятого жовтня у Віталіка було день народження, на вісімнадцяте жовтня я хочу помити кухню, двадцятого жовтня у нас буде відключення світла, а двадцять першого треба зустріти батьків, приїжджають мої батьки і привозять зі собою Мішу. Міша іде тут в школу і залишається зі мною надовго. Тут не забути передати лічильники за газ та світло, і потім тридцять першого приїжджає моя тітка Ганна. Ось так. Це дуже-дуже приємно. Ще раз хочу подякувати цим людям за такий приємний подарунок. Ще в наборі йдуть два маркери, вони на магнітах, і ось така губка, щоб можна було це все стирати і по-новому писати. А раз на тиждень написано, що цей планер треба протирати. Ну, я протираю вологою серветкою, щоб не залишалося залишків самого маркеру. Ну що, скажи, будемо прощатися до наступних відео. Тихо, тихо, тихо. Лорі. Лорі! А ми бажаємо вам міцного здоров'я, бережіть себе. Слава нашим З С У. Все буде Україна!